Всім доброго дня! Я, як і обіцяла вам, буду знімати відео з таким малюком. Це наш Мар'янчик, я його вкутала, ну, тому що на дворі дощ і в нас прохолодно. Я його взагалі десь неділь дві не перевдягала. Він у мене ось так виглядає. Щось у мене із фокусом не те. І я його вкутала в пледик. І будемо зараз його перевдягати. Так, ось наш одяг. Я сліпів одягати не буду, я вдіну якісь повзуни, штани і боді якісь знайду і вдягну. Так, що ми почнемо? Що ми почнемо? Почнемо ми з таких повзунів. Вони підійдуть. Так, це ці повзунятка. Так, і вдягнемо йому ось такі штанці. Дуже гарні, я вам потім покажу. І вдягнемо йому ось такий боді. Бачите, як туго набито і дуже тяжко витягувати. Ну, я витягла. Бачите? І ще хочу вам сказати, що я тримаю порядочок отут в одязі, тому що якщо буде розгардіяж, то це буде катастрофа. Я таке не люблю, я хочу, щоб був порядочок і щоб було дуже красиво. Правда, приємно дивитися, коли все рівненьке, складене, гарненьке, не розкидане. Так, і пустушка у нього є. Я хочу натішитися пустушкою. Плюс ще мені подарували для фотосесій ось такі пляшечки дитячі. У мене їх три. Ось друга. І ще одна десь має бути.
Десь, десь, десь. А ось є. Три. Три такі пляшечки. І я перевірю, чи можна в неї щось наливати, щоб вона не протікала. І туди налью вічне молочко. І буде таке для фотосесій, для влогів. Ну, тут пустушки нема. Я пробувала сюди вставити пустушку, але, ну, не пустушку, а соску. Я сюди планувала вставити, хотіла соску, а воно не підходить соска. Так що буде так, як є. Тут ось три штучки такі гарні. І вони в мене у сосках, у пляшечках. Ось вони. Зараз я вам покажу. Ось я переставила, трішки зробила перестановочку. Тут у мене пляшечки, тут у мене ось така гарна, контейнер такий гарний. Я тут пустушку і не одну-дві пустушки поклала. Це для фотосесій. І тут у мене ось пляшечки є. Ось такі. Потім ось така. Ну, ось ці ви бачили. Там щітка є. Потім ось такі. Тут ось магнітики в мене. Як бачите, я тут зберігаю. Ось, бачите, магнітики. Оце в мене стільки лишилося. Я їх зберігаю тут. Тут у мене дві пляшечки тут. Ось така пляшечка у мене є. Ну, соски, правда, немає. Ну, це для недоношених діток. І у мене є до неї соска. І я буду використовувати. Це в мене кришечка від цих бутилочок, пляшечок. Плюс ось така є. І ще десь була одна. Ось, ось, бачите, ось. Але вона протікає, і я, напевно, її викину. Так що в мене ціла горова. Бачите, в мене тут дуже багато. Тут ось теж у мене є такі баночки з-під дитячого харчування, з-під пюре. І я там теж зберігаю соски, таке ситечка для проціжування молока. І в мене ось іще поповнення є. Є ось такі колготочки. Зараз я вам покажу. Дуже гарненькі такі. Ось дивіться. Ось. Це буде і на Саміру, і на Мар'янчика. Ну, а оці дуже теж гарні. Це на Саміру будуть, тому що вони ось, бачите, з візерунками такі гарненькі. Так що такі у нас новиночки. Вірніше, вони не новиночки, вони в мене і були. Плюс ось іще одні колготочки біленькі. Це для фотосесії теж вони дівчачі, бачите, тут квіточки. Так що ось такі справи. Так, вибрали одяг і повертаємося до Мар'янчика. І так, зараз ми виберемо якусь шапочку таку, яку ми ще ні разу не вдягали. Я лишила тільки одну зимову шапочку на прогулянку і одну весняну. Вірніше, не одну, ще у мене є дві. Так, дві у мене ще є. Так що ось такі справи. Вдягнемо, напевно, ось цю таку шапочку гарненьку. І так, я вибрала ось таку шапочку. Не знаю, чи вона на нього буде добра чи ні. Якщо буде великувата, то поміняємо. Потім йдуть ось такі повзунятка. Зараз я вам їх покажу. Ось такі. Потім йдуть ось такі штанці. Такі дуже гарненькі. І йде ось такий боді. Так що будемо перевдягати зараз. І так, ось наш Мар'янчик. І зараз будемо перевдягати. І такий наш хлопчик маленький. На двір ми не підемо, бо сьогодні дощик на дворі, тому прогуляночки не буде, на жаль. Так, ой, таке моє серденько, такий мій хлопчик. Трішки штатив ворушиться, тому що я на новий штатив.
Знімаю, і він в мене на ліжку стоїть, тому він трішки ворушиться, і за це я вибачаюсь. Так, шапка. Ось так. Мій хороший такий. Мій такий хлопчик. Якщо суржик трішки проскакує, то я вибачаюсь, тому що ви вже мене знаєте. Так, памперса я міняти не буду, тому що я його недавно поміняла. І він у нас такий ось хлопчик маленький. Так, ти щось з'їхав. Так, вдягаємо йому з коалками бодічок. Я його легенько вдіну, потім, можливо, візьму та в пледик замотаю, тому що прохолодно у нас. Ми отоплення майже вимкнули, економимо. Ось такий наш хлопчик, ось такий наш маленький, ось такий гарненький хлопчик. Так що ось такі справи. Не виходить у мене, щоб він мене не трусився телефон, але ж вже як є, так є. Так. Ось такий у нас пацанчик маленький. Такий гарненький хлопчик. Ой. Повзунятка у нас такі ось дуже шикарні. Ось такий у нас пацанчик. Ось такі у нас повзуни. Трішки великуваті на нього, але це дуже добре. Вони просторні і вони не заважають. Якщо це була б справжня дитина, то а навпаки, це дуже гарно, це дуже шикарно. Коли просторі повзунята, вони не давлять, не жмуть і так далі. Так. Зараз матуся дістане Тобі пінеточки якісь, щоб ти був в пінеточках. Ось дивіться, які шикарні штани. Це теж нам прислали. І вони, як бачите, зараз я підтягну дужче. Бачите? Ось так виглядає наш малюк. Так, далі вдягаємо ось таку шапку, але я боюсь, що вона на нього буде великувата. Так воно і є, але вона більш-менш така нормальна. Зараз я вдягну пінеточки. І так, я підготовила ось такі пінеточки патріотичні. І зараз буду вдягати, щоб Мар'янчик не замерз. Трошки захрипла, але то не біда. Ну, як з такими пазурями щось робити можна. Так, ось бачите, один вже вдягла. Так, вдягаю інший. Це у нас мокасіни. В'язала я їх сама. Якщо хочете, то пишіть мені в інстаграм. Він у мене в шапці профілю на моєму каналі. І можете туди в особисті повідомлення писати. Так що наш малюк уже готовий. Зараз ми його погодуємо. Так, зготовила йому суміш, але зготовила небагато. І це пляшечка Семчика. Хоча вона дуже велика, але, ну, мені сподобалось, тому що тут котик є. І думаю, нехай буде малому. Так що не плач, зараз буду годувати. Ой, так, давай, давай, давай. Ось мій маленький хлопчик. Так він в мене гарно п'є молочко. Який він в мене милий хлопчик. Так, він уже попив. І будемо його закутувати. Візьмемо зараз його пустушечку улюблену. Нехай бавиться.
Мар'ян уже поїв, і я йому нову пустушечку вдягла. Зараз дістану йому іграшку якусь і буду займатися своїми справами. Так, дістала я йому його улюблений комфортер. І хай він відпочиває, а ми з вами будемо складати той одяг, який був на Мар'янові. Ось цей одяг. І зараз ми прискоримо. І так, одяг складений. І повернемось зараз до Мар'янчика. Ось дивіться, як наш малюк гарно заснув. Я його зараз накрию пледиком. І будемо на цьому завершувати свій влог. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Мирного неба вам. Ми вас дуже сильно любимо, обожнюємо і дуже раді, коли до нас хтось приєднується. Так що щастя всім, благополуччя і саме головне — мирного неба. До нових зустрічей. Всього самого найкращого.